15 минут ми розбиралися, як це йти. Оказується, треба просто зажати дві кнопки. І все. Ключ тобі треба взяти. R2. Оце да.
Ого.
О, лук, ну, ти колись стріляв чи ні? Навчися стріляти. Там стрілу береш, заряджаєш і вперед.
Ти тільки стрілу взяти?
Ззаді. Одною рукою возьми ззаді. О. О, бач. Стріла є. О, а тепер стріляй. Диви, диви. Ти поняв? Йоперний театр. Да, так і воно працює. Щоб ви поняли, в нього тут, отут зараз ігрова зона. Він мене не бачив взагалі. Він просто прямо в ігрі там всередині. Просто може там грати, яблуко їсти, ще щось, тарілки кидати. О! Монстри якісь. Вбий того кота. Що робити? Либо він, либо ти. <laughs> Це життя. Він втік. Нічого. Лук так само можна ззаді кинути, він не буде тобі мішати. Ох, це прикольно, прикольно. А як тобі взагалі яблука? Оце якщо ти голодний, там можеш взяти собі одне яблучко поїсти.